Окружною прокуратурою внесено три подання в порядку частини 3 статті 65 значком 1 Закону України про запобігання корупції. По подвійній приватизації це Каноницька територіальна громада. В принципі, нами були перевірені за час діяльності окружної прокуратури всі рішення органів самоврядування за попередні 3 роки, тобто за строк позовної давності. В цьому році це Каноницька, в попередніх роках також такі випадки були виявлені в інших територіальних громадах, в тому числі Володимирецька і, якщо не помиляюсь, Полицька. Стосовно другого вашого питання, звичайно, якщо ми виявляємо такі публікації в соціальних мережах, ми орієнтуємо органи поліції на виявлення і документування цих осіб. В органах поліції створений спеціальний підрозділ в сфері кібербезпеки, який може відслідкувати по тій публікації, наприклад, ту особу, яка її розмістила. І за такими фактами, якщо воно дійсно підтверджується, що це публікація, яка, скажімо, має місце зараз, а не попередні періоди, ми розпочинаємо кримінальне розслідування. Для прикладу, ми, наприклад, в цьому році розпочали кримінальне розслідування спільно із обласними підрозділами Головного управління Національної поліції суто в Вараші. Я особисто здійснював процесуальне керівництво, хоча ми документували групу, яка здійснює незаконний видобуток бурштину в Зарічному. Це було зроблено з тою метою, щоб не було, скажімо так, витоку якоїсь інформації, і на даний час дана група задокументована і кримінальне провадження на стадії скерування до суду стосовно злочинної групи.
Дякую.
Понад 42 мільйони гривень, який перебуває на розгляді. Також до Зарічненського районного суду скеровано три позовні заяви в інтересах держави в особі Лохвинської сільської ради про усунення перешкод у користуванні земельними ділянками водного фонду шляхом скасування державних реєстрацій та повернення їх у комунальну власність загальною площею 0,3 гектари та вартістю понад 9 мільйонів гривень, які судом розглянуто та задоволено. Це прибережна захисна смуга, коли органи місцевого самоврядування надали земельні ділянки в межах прибережної захисної смуги, що заборонено законом. Забезпечено реальне виконання рішення Господарського суду Рівненської області та повернуто Володимирецькій громаді земельну ділянку площею майже 22 гектари та вартістю понад 4 мільйони гривень. В умовах воєнного стану підвищено ефективність представницької діяльності в частині ефективного та раціонального використання бюджетних коштів. Як наслідок, у бюджетній сфері заявлено 11 позовів на загальну суму понад 51 мільйон гривень, з яких два у сфері з питань захисту інтересів дітей на суму понад 1,5 мільйони гривень. Для прикладу, 1 січня поточного року до Господарського суду Рівненської області скеровано позовну заяву до товариства «РОЕК» про визнання недійсним додаткових угод та стягнення понад 1,5 мільйони гривень. Також за результатами розгляду позову окружної прокуратури в інтересах держави в особі Зарічненської селищної ради до товариства «Smart Defense» про визнання недійсним пункту договору в частині та стягнення безпідставно включеного ПДВ в розмірі понад 176 тисяч гривень, повернуто до бюджету селища кошти, переплачені за купівлю рацій. Прокурори встановили, що у вересні 2023 року Зарічненська селищна рада уклала з київським приватним підприємством договір постачання товарів оборонного призначення для однієї з військових частин Збройних сил України. В укладеному договорі до ціни товару включено податок на додану вартість, який відповідно до вимог Податкового кодексу України при купівлі товарів на потреби Збройних сил України не сплачується. Рішенням Господарського суду міста Києва від 22 травня закрито провадження у справі у зв'язку з добровільною сплатою відповідачем на користь Зарічненської селищної ради вказаної суми.